Доброго ранку, дітки! А давайте з вами пограємо. І гра називається «Для чого нам цей предмет?» В кожному домі є багато предметів, необхідних людині, і кожен з них має своє призначення. Наприклад, стілець потрібен, щоб на ньому сидіти, а кастрюля, щоб зварити в ній суп. А чи знаєш ти функції кожної речі в твоєму домі? Послухай завдання, а потім подумай та обери правильну відповідь. На це тобі знадобиться 5 секунд. Ну що, готові? Починаємо. На чому можна сидіти? Так, вірно. Де потрібно зберігати продукти? Молодці, вірно. Який предмет показує час? Яке взуття можна носити в домі? Молодці, вірно. У чому можна зварити суп? Правильно, в кастрюлі. А чим можна вимити руки? Звісно, милом. З чого можна зв'язати шарф? Молодці. А чим можна розчесати волосся?
Чим можна підмести підлогу? Так, молодці. А який предмет показує температуру повітря? Молодці! Вам сподобалось? До побачення, до нових зустрічей!